Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Крим палав всю ніч, вибухи, стрілянина, екстрена авіація в небі, падіння уламків. По-справжньому оксамитовий сезон для окупантів у розпалі бавовна цвіте і пахне. Рух Кримським мостом після масованої атаки на тимчасово анексований регіон перекривали з другої години ночі і відкрили близько сьомої п'ятдесят п'ять ранку. Ось ця качка напівкульгава знову не функціонувала. Жителі Керчі повідомляли про велику кількість уламків у місті, а також перекриття руху на низці вулиць. Цікаві нічні пожежі відзначав телеграм-канал «Кримський вітер» на околицях Керчі. Нещодавно саме в цьому місці було помічено встановлення системи протиповітряної оборони. Окрім того, в Керчі з поромної переправи валив дим. Керченський міст перекривали, над містом чули вибухи і, схоже, повідомляє «Кримський вітер», є приліт на горі Мітрідат, де стояв «Панцир С один». Після вибуху там, як бачимо, здійнялася сильна пожежа. Уламки впали також на вулиці Радянській. В Керчі рух перекривали. Працювали російські служби на місцях, буцімто, принаймні намагалися робити вигляд і видимість такої бурної діяльності. На вулиці Радянській у Керчі через падіння уламків пошкоджено тротуар, частково розбито дорогу. Ймовірно, пошкоджено і комунікацію. З-під землі била вода просто таки на всю, всюди. Рух пішоходів та транспорту вулицею Радянською від перетину з вулицею Ціолковського до вулиці Добініна перекривали. О четвертій тридцять один в Чорноморському був вибух, орієнтовно в районі бухти Вузької. Здіймали також для патрулювання літаки. О четвертій п'ятдесят дев'ять продовжував моніторити ситуацію телеграм-канал «Кримський вітер». У Чорноморському знову був вибух і тривала стрілянина. Феодосія теж не спала, там звучали сирени, сигнали повітряної тривоги. В морі чути було стрілкотню. В Севастополі не один вибух чули, з аеродрому Качі піднімали гелікоптери. У Развожаєва все за планом. О першій сорок шість ночі в нього працювала П П О, писав незаконний гауляйтер, ставленик Кремля, що в Севастополі працює П П О. За попередньою інформацією, вже збито буцімто один безпілотник над акваторією Чорного моря. Всі служби приведені буцімто були в стан бойової готовності, но що та не смогли, як завжди. Головне, попереджав Развожаєв, не перебувайте на відкритому просторі, основну небезпеку становлять уламки. То треба збивати не над житловими будинками. В Севастополі згодом відзвітував Развожаєв, бачите, неспокійна в нього ніч була о другій п'ятдесят один. Сили П П О та Чорноморського флоту відбили буцімто атаку Збройних сил. За попередньою інформацією, військові над акваторією буцімто знищили три безпілотники. За інформацією рятівної служби Севастополя, жодні цивільні об'єкти в місті нібито не постраждали. Як повідомляє підписник телеграм-каналу «Кримський вітер», в Керчі оцей «Панцир С один», де ми бачили пожежу на горі Довга, можливо, вцілів, оскільки Р Л С працює.
Слідів потрапляння поруч немає, але самої установки з ракетами з місця спостереження не видно. Тож не зрозуміло, що достеменно до кінця, що так яскраво горіло, палахкотіло, як ми бачили в тому напрямку, але тим не менше з пожежі були не просто так. Окрім того, станом на зараз, на ранок, шістнадцяте серпня на календарі, в заторах на Керченському мості вже більше двох тисяч автівок, бо він вже більше шести годин не працював. Вночі міст закривали щонайменше на чотири години. Окрім того, бачимо, що все-таки є внаслідок цих прольотів невідомих безпілотників, а може не тільки, ушкодження в районі Керчі, неподалік від гори Мітрідат, повідомляє про це «Кримський вітер». Саме там все-таки міг бути певним чином пошкоджений З П Р К «Панцир С один». А якщо навіть і не він, то бачимо, що без пошкоджень не обійшлося. Міністерство пресічення Російської Федерації, очевидно, чи не допивши, чи перепивши, теж повідомляло про мероприятия на території тимчасово окупованого Криму. Мінпресічення Р Ф звітувало, що буцімто черговими засобами П П О Російської Федерації перехопили і знищили п'ять безпілотників літакового типу над акваторією Чорного моря. Окрім того, їм побачилося, може так і було, черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря знищені два безпілотних, два безекіпажних катери, які спрямували і в напрямку Кримського півострова, який поки що півострів, а скоро для росіян, очевидно, стане островом, з якого просто не втекти, не сховатися. Ну і от тільки о сьомій тринадцять відкрили рух Керченським мостом і бачимо, що кілометрові затори, більше двох тисяч автівок стоять там, рухатися не можуть. Неспокійна ніч для окупантів у Криму. Чому? А тому, що їм там не місце. І поки вони цього не зрозуміють, то ось так безпілотники Божої волі, Божої кари, ракети будуть їх звідти мотивувати виїхати та пошвидше, та в напрямку туди, на свої болота. І отам, на Сизрань, в тих озерах і купайтеся, а не в нашому Чорному морі. Хоча хоч десь е, покупайтеся, може від бруду відмиєтесь, але точно не воєнного.